Місто Ніжин та латвійське місто Прейлі підписали угоду про співдружність і співпрацю. Цьому передувала довготривала дружба між містами, розповідає очільник Ніжина Олександр Кодола.
З дві тисячі чотирнадцятого року я мав честь очолювати групу міжпарламентських зв'язків України з Латвійською Республікою у Верховній Раді України. Тому були напрацьовані багато контактів, і саме в сімнадцятому році я зі своїми колегами-депутатами Латвійського Сейму ми вийшли з ініціативою, щоб місто Ніжин отримало місто побратим Латвійській Республіці. Таким містом було визначено місто Прейлі. Тоді був підписаний попередній меморандум про співпрацю, а зараз нас уже керівництво міста запросило на підписання офіційного договору, остаточного договору про партнерство і про дружбу.
В рамках робочої поїздки до Латвії делегація з міста Ніжин запозичила позитивний досвід як з питань місцевого самоврядування, так і з інших сфер, важливих для життєдіяльності міста.
Сформували делегацію у складі семи чоловік, це були працівники культури, артисти, був Володимир Мамедов, почесний громадянин міста Ніжина, підприємець і бізнесмен і депутат, Людмила Величко, член виконавчого комітету і голова громадської організації ветеранів, секретар міської ради Юрій Хоменко. І в такому складі ми відвідали Латвію, місто Прейлі, де протягом трьох-чотирьох днів були заходи, що стосуються підписання договору. Ми проводили зустрічі з громадськими діячами, депутатами, де розповідали про війну, про ці жахіття, які несе країна-терорист Росія. Ми побували на дні міста Прейлі, де також мали честь виступити перед всією громадою міста і розповісти, що таке війна в Україні і про ті злочини, які вчиняє Росія.
Коли ти відвідуєш ті міста, які в часи війни допомагали нам, коли ти спілкуєшся очі в очі з керівниками цих міст, коли ти дізнаєшся про їх роботу, про їх проекти, то, звісно, це захоплює, це надає так, таку правильний, правильну енергію для того, щоб змінювати і наше місто Ніжин, і Україну взагалі. Тому що у цих розмовах з людьми, у спокійних, неофіційних розмовах, ти дізнаєшся всі нюанси, з чим вони стикаються, як вони проходили свій шлях розбудови. Наприклад, якщо брати Латвію, вони самі про себе кажуть, що ми бідна країна, у нас великі проблеми, у нас відтік молодого населення, але вони справляються з цим, вони дуже Бережно відносяться до своєї природи, до своєї, до своїх міст. Вони дуже чітко і гарно співпрацюють з Європейським Союзом.
В умовах повномасштабної війни з перших днів громада Прейлі надавала гуманітарну допомогу Ніжину, чим довела свою солідарність з українським народом.
Програм Європейського Союзу, Європи, можливо, Латвії. Вони так само мають такого неприємного сусіда, як Російську Федерацію. І саме головне, з Латвією у нас багато чого спільного і об'єднує. У нас спільне минуле, спільне сьогодення, я переконаний, спільне європейське майбутнє. Сьогодні Латвія – країна Європейського Союзу, країна НАТО. Це також наша мета, наше прагнення. Ми його закріпили в Конституції України, проголосували. Я, коли був народним депутатом, віддав за це голос свій. І тому сьогодні Латвія, я без перебільшення кажу, і мені приємно, що це наш провідник в Європейському Союзі. Вони дуже багато нам допомагають, це і військова допомога, і матеріальна допомога, і гуманітарна. І Латвія дійсно на таких передових позиціях, що стосується підтримки нашої держави.
Ніжинська делегація була приємно вражена тим, як стрімко розвиваються латвійські міста завдяки підтримці Європейського Союзу.
Європейський Союз фінансує майже сімдесят-вісімдесят відсотків всіх проєктів, десь двадцять-тридцять відсотків бере на себе держава, і всього-навсього десять-двадцять відсотків фінансують міста е, свої проєкти. Е, вони багато уваги приділяють зараз тепломодернізації. Це, ну, чудові проєкти. Наприклад, е, ми дивились школу, спортивну школу, в якій навчається п'ятсот учнів зі всієї Прейльської громади і Прейльської волості, яка об'єднує в себе сімнадцять тисяч людей. І це, ну, просто неймовірний опит. І школ, в школі є і система воздух-воздух, і система енергозбереження, і сонячні батареї стоять, і поли з підігрівом, і все це робиться завдяки тепловим насосам. І настільки серйозно продвинута система, в яку вклада-, вклала тільки школа в невеличкому місті біля вісімсот тисяч євро. І, звісно, це все прораховано, це все вони розуміють, що там сьогодні вони платили три тисячі шістсот євро, завдяки сьогоднішнім капіталовкладенням Євросоюзу вже завтра затрати на школу будуть всього шістсот євро на місяць. Тобто перевага в сім разів.
Прейлі, згідно з угодою, надаватиме підтримку самоврядуванню міста Ніжина, а також допомогу українським біженцям, які знайшли прихисток у Латвії.
Мета, скажімо так, такої співпраці, отримання нових міст побратимів, це більше Залучення нових можливостей. Ми не просимо конкретно у них чи гроші, чи якусь матеріальну допомогу. Ми говоримо про те, щоб вони нам допомагали отримати нові можливості, що стосується якихось проєктів Євросоюзу, де ми б, ми би могли взяти участь, щодо грантових програм Європейського Союзу, Європи, можливо, Латвії, тієї чи іншої країни. І така співпраця у нас налагоджена, вона щира і результативна, за що ми дякуємо і громаді міста Прейлі, і е, всьому латвійському народові.